Кіберполіція – це як П П О, але для інформаційних ракет.
Це ж було на такому куражі, це двадцять четверте лютого, перекривались інші навіть дороги, які там, де поставили ці мітки.
Я викликала поліцію, я викликала Де Ес Ен Ес, ми викликали вишку навіть Де Ес Ен Ес. Ну, тобто я зараз розумію, що я стала реально жертвою цієї істерії.
Я сам став, так сказати, жертвами цих ІПСО, але ми ж думали, можливо, хтось буде десантуватись, якісь ворожі літаки було заблоковано.
О, навіть ви. Але це росіяни на нього вийшли.
Приїхали, це був хлопчик неповнолітній і оправдовувався тим, що це хайпова зараз, типу, тематика.
І що робити тоді? Як на це не реагувати? Як собі поставити, сказати, що от стоп?
Я думаю, що потрібно, ну, всім стати параноїками.
Привіт, друзі, я Інна Лисака. Це значить, що на одинадцятому час подкасту. Тут я відверто, а головне, просто про складне говорю з цікавими людьми. І сьогодні про кібервійну, про ворожі ІПСО, про інформаційні ракети, які інколи не менш страшніші, ніж крилаті. Говоримо з кіберполіцейським Владом Чередниченко. Сьогодні мій гість. Дякую, Владе, що знайшли для нас час. Вітаю вас.
Вітаю.
А як збивати інформаційні бомби, як не ставати їхніми жертвами? І е, взагалі, е, в ідеалі, як ставати воїнами інформаційного фронту, сьогодні е, спробуємо з вами і поговорити, і розказати нашим глядачам. Тож, поїхали. У вас є телеграм-канал, який називається StopRussiaChannel MRIYA.
Так.
Це офіційний телеграм-канал кіберполіції, де ви не лише розвінчуєте фейки, вкиди, якісь інформаційні диверсії, а ще е, створюєте таку із українців, ну,
Кіберармія, так.
кіберармію, так. Чи активно українці долучаються, да, до блокування, до розвінчування цих фейків? Як це відбувається?
Невеличка предісторія. Коли я навчався в університеті, Харківському національному університеті внутрішніх справ, зі мною вчився студент, курсант, мій друг, Владислав його звати. Так, ми з ним спілкувалися, він прийшов в університет, нічого не розумів в програмуванні, він просто був звичайним курсантом, як всі проходили службу. Але в нього з'явилася ідея, почав вивчати язик програмування Python і захотів якось допомагати своїй країні. Дуже була велика проблема і зараз є вона, це розповсюдження наркотичних речовин на території України за допомогою телеграм-каналів, ботів з продажу. Тому ця людина подумала, як можна вирішувати цю проблему, і придумала такий варіант, що вона створить бот, за допомогою якого будуть скаржити на канал. Тому що конкретно працювати по кожному каналу і знаходити цих людей, які конкретно продають наркотичні речовини, це дуже, ну, важко і специфічно, але, ну, над цим також працюють. А блокувати їх набагато простіше з будь-якому громадянину і перешкоджати розповсюдженню наркотичних речовин. Тому він написав такий бот, який був бот та канал, на який підписувалися небайдужі громадяни.
І в цей бот скидували, так, я так розумію, вам ці е, посилання.
Так, ці посилання вони скидались, вони дивились, якщо дійсно, ну, модерувалися, дивились, якщо там дійсно продаються наркотики, вони пересилали до телеграм-каналу, а і з інструкцією, як їх саме заблокувати. Люди переходили, блокували, і, ну, це дуже було успішно, це всі ідеї підхватили, почали розкручувати і так само продвигати її серед громадян України.
Так, а що ж з фейками, що з оцими?
Так, а після цього, після двадцять четвертого лютого, вже коли почалося повномасштабне вторгнення, цей канал перетворився вже для, ну, для того, щоб зберегти аудиторію, так, аудиторію, яка вже робила ці кроки, яка вже були, ну, небайдужі, тобто зрозуміло чому.
Підписників, аудиторію. Угу.
І перетворили його конкретно на телеграм-канал, який буде блокувати російську пропаганду, будь-яку інформацію, фейкові новини, ворожі, вороже ІПСО, яке, можливо, десь зустрічалось. Є окрема там підкаста така для людей, які знаходяться на, на окупованих територіях уже.
Ага, навіть так ви працюєте.
Так, які можуть скидувати туди інформацію, яка буде оброблюватися швидко і передаватися до лав Зе Се У.
Чи справді я розумію, що ну, фактично кожен, хто має там смартфон, може за допомогою ваших інструкцій е, почати, ну, от, от стати реальним кібер, кібервійськом, кібервоїном, да, долучитися?
Так, звичайно, навіть якась звичайна українська бабуся, яка не вміє там дуже сильно користуватися інтернетом, але трошки розуміється на тому, як натискати і переходити до телеграму, вона за п'ять-десять хвилин може без ніяких зусиль по інструкції заблокувати та поскаржитися на канал.
Які результати? Що вже, скільки, скільки може там, я не знаю, заблоковано каналів? Як це все?
Наразі на телеграм-канал підписано вже більше трьохсот тисяч людей, близько трьохсот тисяч, і заблоковано більше двадцяти тисяч ресурсів, TikTok, Instagram, Telegram, будь-яка соціальна мережа.
Угу. І це ж реально люди самі вам кидають ці посилання, так, і, і потім або ви їм даєте завдання, як це відбувається?
Є два варіанти. Ви можете стати самостійно кібервоїном, так само можете відправляти туди повідомлення для блокування, і те, і те буде дуже корисно для нашої держави.
Так от, якраз про користь. Як розпізнати оці от, е, такі ворожі, да, е, інформаційно-психологічні спецоперації? Е, як вони мають бути емоційно забарвлені? Е, ну от, е, як ми їх, щоб не стати жертвою, ну от реально, знаєте, щоб там не, не, не масово не почати панікувати.
По-перше, я хотів би сказати, що не потрібно взагалі панікувати. Якщо ми отримуємо таку інформацію, можливо, вона дійсно десь проскочила серед розвідки, вона якось хтось там через знайомих її передав.
Угу.
Це не обов'язково може бути ІПСО, але е, потрібно все рівно, ну, дотримуватись якихось базових е, розумінь, що ну, у нас кожен день, наразі в країні війна, кожен день можуть бути обстріли, ніхто, кожен день повітряна тривога, ми не розуміємо, коли і де воно прилетить. Я думаю, що характерна ознака – це е, конкретно коли йде якесь повідомлення на емоційний стан людини, тому що на це будуть давити, якщо будуть такі вкиди робити.
Я б хотіла поговорити про конкретні приклади цих ворожих ІПСО в Дніпрі, з якими ваша служба стикалась, наприклад. Те, скажімо так, жертвою чого я сама стала, можу розповісти. На початку повномасштабного вторгнення ми всі пам'ятаємо цю масову істерію з цими мітками на дорогах, якихось мітками на будинках, фіолетовим світлом з вікон. Це зараз я розумію, що це звичайні фітолампи. Я попалась на це, не дивлячись на те, що я журналістка, і якби працювала в цьому полі абсолютно так. Але я попалась і бо е, прочитала від сусідів, що у нас на будинку е, на даху знайшли якусь зелену мітку. Я викликала поліцію, я викликала Де Ес Ен Ес, я, ми викликали вишку навіть Де Ес Ен Ес. Ну, тобто я зараз розумію, що я стала реально жертвою цієї істерії. Розкажіть про, про ці конкретні приклади, і чи справді це була така от е, спецоперація?
Я вас розумію, про що ви кажете. Да, це дійсно було ІПСО. Я сам став, так сказати, жертвами цих ІПСО, але, ну ви розумієте, це ж було на такому куражі, це двадцять четверте лютого, тобто це, два, ну, це перші дві, мабуть, дві неділі, три е, після повномасштабного вторгнення, тому всі дуже були на такому стрьомі, всі хотіли якось допомагати, не хотілись попастись, ну, ніхто не розумів дійсно, чи це якісь, можливо, мітки для обстрілів якихось міст.
О, навіть ви. Так, так.
Перекривались інші навіть дороги, які там, де поставили ці мітки, тобто це працювало в них, але до певного часу. Так само, як і мінування, які, ну, зазвичай кожен день десь щось мінується, поступають заяви. Це, ну, люди, звичайно, приїжджають, перевіряють, евакуюють людей. Це все час, це все служби, це все працює. Якщо коли ми дивимося ці повідомлення, так, звичайно, це почта, на емейл почту там окремих спецслужб приходить. Вони дивляться, і коли ми починаємо розбирати ці письма, ми бачимо, що ай пі-адреси, які, з яких були вони відправлені, це з Росії.
Ну, тобто це реально посіяти паніку. Так, от всіх якось задіяти, відволікти е, спецслужби, так, максимально.
Посіяти паніку, так, задіяти. Ну, от, наприклад, як нас, наприклад, збили з толку, тоді я був в наряді, е, прийшло повідомлення про те, що недалеко від нашого управління е, була мітка, де, ну, людина скинула фотографію, сказала, що там блимає якийсь невідомий об'єкт, який був в повітрі, Скинула фотографію, там дійсно, ну, навіть відео, і там дійсно воно, ну, якщо з першого погляду подивитись, то дійсно щось літає, якийсь, можливо, дрон або якийсь, ну, я не знаю, шарик, шарики такі, знаєте, так запускають, піджигають свічку, вона злітає. Ну, щось таке, да.
Ага.
Можливо, там десь, ми ж думали, можливо, хтось буде десантуватись, якісь ворожі, ну, літаки. Тому ми поїхали перевіряти. Людина з телеграмі мені писала, вона пропала зі зв'язку. Ми приїхали на те місце, був дуже сильний туман, і ми знайшли ракурс, з якого вона фотографувала, це була вишка. Потім ми приблизно зрозуміли, що це була патрульна поліція, яка стояла просто, і її лампочки, які блимали, вони передавались на туман, і тому вона подумала, що в повітрі щось літає.
Сприймали. Ага.
Ну, ми вже тоді зрозуміли, що ну, це буде дуже багато таких повідомлень, і потрібно реагувати на них, ну, спокійно.
Як працює ця ворожа пропаганда? От вона спочатку там сіє паніку, а потім яка мета? Аби когось дискредитувати, аби, е, я не знаю, посіяти зневіру, аби підірвати довіру. І от е, знаю, е, що реально працюють точково на пенсіонерів, якась там спецоперація інформаційна, да? Е, на військових, на цивільних, на підлітків. Як приклад, так, я знаю, що у нас навіть, ну я знаю, всі знаємо, що у нас навіть радник президента поплатився за дискредитацію якоюсь мірою наших е, військових.
Угу.
Це коли е, була атака по будинку на Перемозі у нас в Дніпрі, і він, в, Олексій Арестович, в одному з своїх інтерв'ю сказав, що це, скоріш за все, наслідок роботи нашої П П О. Часто ж запускають у ці меседжі, ну, якщо влучання в будинок, то це, ну, це ж П П О, це ж П П О збила. Це ж намагаються дискредитувати військових в очах цивільних.
Це все зроблено для того, щоб підірвати наш суверенітет, щоб підірвати наші взаємовідносини між українцями. Коли ми разом, ми ну, робимо все для того, щоб перемогти. А коли такі вкиди відбуваються, люди починають зневірюватися.
Нещодавно намагалися якось вплинути на підлітків українських.
Я зрозумів.
Розкажіть про це. От це ж така гучна історія була з цим П В К «Редан».
Це також був вкид, але у нас люди трішки різні, чим росіяни. Так? Ми більш добріші, ми більш... У нас немає проблеми дискредитації людей за зовнішність. У нас всі вдягаються, як вони хочуть. Всі толерантні. А в Росії такого немає. Тому, коли там з'явилася така двіжуха, оцей Редан, коли оце вони почали між собою, вони закинули, я так, я так зрозумів, вони просто підкупили людей на територію України.
Яка була мета? Щоб що?
Мета, дивіться, тобто, як так само підірвати суверенітет, це, ну, це одна головна ціль всіх ІПСО. По-друге, це Діти, які були залучені для того, також це поліцейські, які виїжджали та на ці бійки, на ці сходки. От щоб припинити цей рух, потрібно було блокувати телеграм-канали. У нас були групи моніторингу, які шукали ці телеграм-канали, нові, старі, і намагалися встановити особу, яка адмініструє цей телеграм-канал. Коли ми встановили, хто ця людина, приїхали до неї.
До речі, ви швидко встановили, що це за людина?
Так, за два, за один день, коли група була создана, за, на, на наступний день після її створення. От, приїхали, це був хлопчик неповнолітній, і оправдовувався тим, що хотів на рекламі заробити гроші. І на тому, що це хайпово зараз, типу, тематика, він швидко создав, під'єднав туди людей. Так само в інших обласних центрах України. Спекулюють на будь-чому для того, щоб підірвати суверенітет. Можна будь-яку тематику підібрати, за допомогою якої можна розповсюджити фейкову інформацію.
Чому не варто клікати, куди попало? От я, приміром, <laughs> завжди говорю своїй мамі: мама, не треба переходити за цими посиланнями, не треба сюди там натискати. А я розумію, що зараз, от як ви кажете, ми така сучасна так, країна, ми всі там в телеграмах, е, від старого до малого, і дуже часто я е, зустрічаю в телеграм-каналах там е, перейдіть за посиланням і отримаєте гроші від Євросоюзу. Ну, які гроші від Євросоюзу? Але я думаю, що багато людей можуть перейти. Або, наприклад, перейдіть за посиланням і побачите траєкторію ракет, які летять зараз там на вашу область. Ну і багато людей реально можуть перейти. От чому не варто цього робити і чому ці е, о, такі заклики – це таке, не знаю, страшне зло?
Це, наприклад, робиться для того, щоб зібрати інформацію. Чому не варто це робити? Тому що кожне з посилання, воно має свою адресну строку. Так, люди, які не підковані трішки, вони розумі... не трішки розуміють, як працює інтернет, вони натискають, тому що десь побачили там Приват двадцять чотири. Наприклад, якщо це виплата, так, люди переходять, клікають на посилання, там написано там звичайне посилання, наприклад, Приватбанка, це приват двадцять чотири точка ю а, мабуть, не буду зараз, треба дивитись точно.
Угу.
А вони, наприклад, міняють буковку О на нолік, або буковку І на велику Л, тобто міняють літерацію.
Ага, тобто перше, що ти бачиш, ну, типу, Приватбанк вже є.
Типу Приватбанк, да, тобто це посилання від Привату. Бабуся думає, ага, якась виплата за допомогу там будь-що. Вона переходить, там форма оплати, форма для дачі даних своєї карти, сі ві ві-кода. Вона думає, що це все нормально, тому що це ж Приват, а воно все дуже буде схоже на офіційну сторінку Приват двадцять чотири. Воно все скопійовано, це неважко зробити.
Угу.
І потім перераховують ці гроші, вони прикріплюють карточку до PayPass, виходять, розраховуються, купляють мобільні пристрої, потім їх перепродають. Ні в коєму разі не переходити на посилання, потрібна бути елементарна кібергігієна.
Потрібно стояти двохфакторна аутентифікація.
Може, є якісь такі конкретні приклади або інструкція якась, яку ми раз і назавжди маємо там завчити, я не знаю, вже вивчити нарешті, щоб не потрапляти на ці а, шахрайські схеми.
Наприклад, схема там по Інстаграму. От не переходити конкретно за посиланнями. От мені дзвонила мама, каже, так і так, допоможи її подрузі. Вона перейшла так само за посиланням. Коли це ще йде від знайомої тобі людини, ти, наприклад, сидиш і лістаєш пост, бачиш тут допоможіть моїй дитині, ти її знаєш особисто, ти починаєш, ну, допомагати, ну а як можна не допомогти, звичайно.
Ну, звичайно, звичайно. Так.
Ну, люди перераховують туди гроші. Це всі такі стандартні схеми, всі якби про них трішки знають, але коли вони починають працювати конкретно по комусь, то ми забуваємо. Вони телефонують, одразу починають показати ваші персональні дані, там з вами спілкуються на ви, ФІО ваші, адреси, вони все вже знають. А ви коли думаєте, що чуєте, що ну, це дійсно у них є інформація про вас, тобто це Приватбанк, а це не дуже правильна думка, так думати.
Так, і що робити тоді? От як? Як на це не реагувати? Як собі поставити, сказати, що от стоп?
Отак і казати. <laughs> Ну, казати, що не потрібно мені переходити, не потрібно перевіряти. Якщо хочете комусь відправити гроші, краще зателефонувати людині, спитати, чи дійсно їй це потрібно. Тому що все, що відбувається в інтернеті, ви ж не бачите, хто вам пише. Не, ну, якщо, наприклад, ви навіть з цією людиною кожен день спілкуєтеся, а вона, ви знаєте, що вона вроді достатньо зароблює гроші, а тут вона раз і просить вас якусь суму. Ну, перетелефонуйте, спитайте в неї. Ну, постійно, якщо ви не бачите людину е, напряму, постійно задавайте собі питання, чи може бути це шахрай? Постійно, до будь-кого, до будь-якій переписці. Якщо конкретно ви не знаєте, задавайте собі просто питання, може бути це шахрай чи ні. І потім вже на е, це вже підозрі з ним спілкуйтесь. Дуже багато людей попадається, коли ти їм кажеш не переходити, вони все рівно потім переходять. І конкретно, е, я думаю, що потрібно, ну, всім стати параноїками і постійно перевіряти все, що їм приходить в інтернеті, все фільтрувати, все тільки з офіційних істочників, тільки дзвонити самостійно, передзвонювати до банків, передзвонювати конкретно, якщо вам телефонують там з привату, перетелефоновувати їм обратно, тобто кидати слухавку, якщо просять якусь інформацію. Заставляти себе будь-яку інформацію перевіряти, і все. Не, неважно, це шахраї або це ІПСО.
Дякую, Владе, дякую і бажаю вам а, перемог на вашому кіберфронті. А, а з новим гостем і новою темою, друзі, ми зовсім скоро до вас повернемося. А, з вас вподобайки, репости, коментарі. І головне, друзі, споживайте інформацію свідомо. Підписуйтесь на телеграм-канал Кіберполіції MRIYA, підписуйтесь на одинадцятий канал. Не ставайте жертвами, ставайте воїнами. Дякую, що дивились. Побачимось.